Які дари вам приготував для вас ваш рід? Слухайте, ну тут прекрасні дари. Чому? Тому що фактично, якщо ви знаєте, що ви хочете, то ваш рід вам приготував всі можливості, да, для того, щоб це реалізувати. Тобто, е, наприклад, якщо ви чітко знаєте, що ви хочете, то у вас будуть складатися обставини в житті, ситуації, не знаю, люди будуть приходити такі, які ще й вам будуть допомагати втілювати ваші мрії, ваші цілі в життя. Да? Тобто, от якщо у вас є чітка якась мета, то у вас буде все так складатися. У вас і прийдуть люди, які вас навчать, і ви отримаєте інформацію, яка вам потрібна, і гроші на цей проект прийдуть, і, я не знаю, любі можливості. Тобто ваш рід вам фактично допомагає втілити вашу мрію. Особливо, якщо ви жінка, то це точно, а якщо ви, наприклад, мужчина, то вам жінку таку дадуть. Да? Тобто тут імператриця – це дружина. Можливо, ви шукаєте дружину і вже, вже перебрали, да, і ніяк не можете визначитися. Так от, вам е, дадуть спочатку людину, з якою ви будете щось будувати, потім ви подивитеся, побачите, що це людина, яка от реально для того, щоб творити, створювати або працювати, або щось е, втілювати разом в життя. Тобто ваш рід вам приготував, можна сказати, всі можливості для того, щоб ви свою мету реалізували. Ваша задача – брати можливості ці і реалізовувати все.